Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку, на якому я безкоштовно розповідаю про те, за що інші беруть гроші на курсах з таргетингу, маркетингу, контент-маркетингу і так далі. Да, а деякі навіть не розповідають на своїх курсах. Доведено моїми клієнтами на консультаціях, клієнтами на курсах, учнями, да, на курсах і клієнтами, які замовляють в мене послуги таргету. Вони дійсно дізнаються від мене дуже багато чого цікавого і нового. В сьогоднішньому відео я хотів би розповісти вам про часті помилки. Ви проголосували за це відео, да, в моєму приватному телеграм-каналі. Переходь за посиланням е, внизу, да, в описі під моїм відео є посилання на мій приватний телеграм-канал, і ти можеш вплинути на наступне відео, тому що там завжди виходять, е, проходять голосування, е, в яких ти можеш прийняти участь. Отже, ви проголосували за відео, е, в якому я маю вам розповісти про найчастіші помилки в креативах, які роблять таргетологи і підприємці, які самостійно запускають рекламу. Отже, я обіцяв зробити відео на основі реальних прикладів. Я протягом певного часу, да, я, як завжди, користувався Інстаграмом, і якщо мені на очі потрапляли якісь цікаві креативи, то я е, робив скріншоти і підготував для вас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцятий крутий креатив, який буде в кінці, і це буде темою наступного відео. Реально крута тема, але про це трішки пізніше, дочекайся до кінця. Отже, я вмикаю скрінкаст, да, я спеціально став так з краєчку, щоб з іншого боку ви могли бачити е, скрінкаст мого екрану, айфону, і я починаю записувати екран. Вмикаю не турбувати і відкриваю перший креатив. Будь ласка, бачите креатив? Просто фотографія. Що можна сказати про цей креатив? Яка помилка? Немає оферу, взагалі немає жодного тексту. Це дуже поширена помилка. Друзі, е- ця помилка буде сьогодні повторюватися так само. Ви маєте просто засвоїти, що так робити не можна. В світі не існує реклами, якщо ви не дуже великий бренд, який знає кожен, кожен другий дурень, да, е- немає в світі реклами без оферів, без тексту. У вас на рекламі має бути текст. Що ми тут бачимо? Дівчина сидить спиною і незрозуміло, що тут або заколочка продається, або зачіска, або послуги перукаря, або кератин, або, ну, взагалі, я не знаю, можливо, взагалі тут е, послуги контент-мейкера, да, якийсь ес ем емщик пропонує свої послуги. Коротше, ну, виходячи з назви аккаунту, да, Аня Колорист, хтось мені зараз скаже, дебіл, там написано Анна Колорист. Це зрозуміло, що е, колорист, я в цьому, ну, типа, не шарю дуже сильно, блін, паутина, бабине літо, чи що? Отже, не може бути реклами без оферів. Ви не Apple, ви не Land Rover, ви, я не знаю, ви не Microsoft, що, що ви можете дозволити собі просто робити рекламу, і люди будуть дивитися на неї і розуміти, що ось вийшов новий продукт у якоїсь такої-такої компанії. Ні, реклама має містити офер. Ви ходите по вулиці, ви часто бачите рекламу на бігбордах без тексту.
Я думаю, ні. Я іноді бачу рекламу, іноді я зустрічаю рекламу без тексту, без оферів. Це, як я знову повторюся, реклама великих брендів, всім відомих брендів. І то вони часто можуть написати всього декілька якихось слів. Е, там щось нещодавно бачив у чотирнадцять Pro рекламу стару, типа про, щось там для найкращих, або про це найкраще. Ну, коротше, і то в цих декількох словах криється дуже-дуже великий сенс. Переходимо до наступного креативу. Шукаю моделей. Дата тринадцяте-чотирнадцяте вересня. Процедура аугментація губ. Що це таке? Аугментація губ. Окей, креатив є, да, офер є, дівчина шукає моделей. Що таке аугментація губ? Я роз... я викупаю, що я хлопець, але я розумію, що мене зараз дивиться і так само жіноча аудиторія. До вас питання. Ви знаєте, що таке аугментація губ? Не приступаючи до якихось пошукових запитів, можете дати відповідь на це питання? Я думаю, багато з вас не можуть дати відповідь на це питання. Пишіть офери зрозумілим для користувача, зрозумілою для користувача мовою. Навіть краще буде, якщо у вас буде не назва процедури, да, нехай це буде... Е... Давайте приклад. Окей. Є косметолог, в нього є послуга контурна пластика губ, виправлення асиметрії губ або збільшення губ, або там ще щось. Це називається контурна пластика губ. Для когось це так само може бути незрозуміло, що таке контурна пластика губ. Тому, будь ласка, пишіть зрозумілою для людини мовою. І краще, якщо це буде не просто послуга або товар, а якщо ви будете писати саме вирішення проблеми. Не лікар-терапевт, а лікування простуди у дитини. Да? Типа не стоматолог, а лікування там цих дірок в зубах, я не знаю, видалення цих зубів мудрості. Ну, я, коротше, не знаю. Пишіть е, завжди про вирішення проблеми клієнта. Отже, зрозуміло. І не пишіть незрозумілі якісь е, назви продуктів ваших і так далі. Переходимо далі. Наступний креатив. Е, це не відео. Відразу кажу, це було не відео, це, це скріншот. Офер двадцять одна тисяча доларів. Взагалі нічого не зрозуміло, що тут. Ну, ми бачимо скрін рекламного кабінету, да, якісь, якась статистика, ціна за клік, і типу двадцять, і двадцять одна тисяча доларів. Таке враження, що це було відео, і просто типу, рекламодавець зробив скрін і просто тупо взяв, завантажив, коротше, цей скріншот в свою рекламу. Вообще, взагалі нічого не зрозуміло. Хтось може сказати, що я взяв якийсь е, дурний приклад, але це приклад. Це, ця реклама запущена людиною. Так само мене можуть дивитися люди, які не розуміють, да, чому так не можна робити, що тут не так. Тут вообще взагалі нічого не зрозумі-, не зрозуміло, що тут рекламується, що тут продається. Знову ж таки, Таня Форлова. Ну, виходячи з назви аккаунту, взагалі типу, нічого не, не, не зрозуміло. Ну, якась Таня щось рекламує. Якби, реклама має бути зрозумілою, що ви, що ви продаєте.
Переходимо далі. В нас відео. Читаємо. Застройщик, девелопер, агентство недвижимости в поиске вовлеченного и профессионального таргетолога. Помогу увеличить количество заявок и получить результат с наименьшими затратами. Оставляйте заявку, обсудим ваш проект. Е, отже, яка тут помилка? Е, так, секундочку, секундочку. Давайте знову. По-перше, завжди перевіряйте помилки, да? Тому що люди, які е, грамотні, які добре розуміють все, людина може бути вашим потенційним клієнтом, а вона побачила у вас слово «агентство» з помилкою, без букви Т. І вона вже думає, ну який ти нафіг професіонал. І оце все, що зараз було створено, посидить е- зайнята дівчина за макбуком, як завжди, да, десь в якомусь офісі, прикольний довгий стіл. Ну, понятно, що це все орендовано було, да, або десь там на праці взагалі було знято це відео. Це по-перше, завжди перевіряйте помилки. Це дуже часто така проблема моїх учнів. Вони скидають мені креативи, я дуже часто бачу у них помилки орфографічні. Перечитуйте, будь ласка, те, що ви пишете. Не тільки на креативах, а й під креативами. Бо люди можуть це помічати і це може їх відштовхувати. По-друге, друга помилка. Е, Красива, красиве приміщення, офіс якийсь, да? Бачимо, ну, наче все прикольно, дівчина, ну, типа працює, <laughs> понятно, що вона там нічого не робить, там з кимось щось балакає, туди-сюди, зараз одну секунду, я вже закінчую. Е, що не так? Знято на калькулятор. Ви, будь ласка, якщо ви хочете показати якийсь продаючий крутий контент, да, що у вас є гроші, що ви працюєте десь в офісі, хоча це не так, да? Якщо ви хочете створити таке враження, то допрацюйте це до кінця, будь ласка. Якщо ви знімаєте такий офіс, візьміть хоча б людину, в якої є iPhone, один із останніх моделей, щоб це виглядало дійсно круто, продающе. Бо це, на жаль, ну, типу, просто шлак. Ніякої стабілізації, просто все смикається, якість е, погана, е, цвітопередача, кольору, передача кольору дуже погана. Ну, ви мене розумієте. Отже, намагаюся бути максимально екологічним, нікого не хочу образити. Е, так, переходимо далі. Наступний креатив, знову ж таки, що це таке? Я казав, що помилки будуть повторюватися. Що тут, що тут продається? Що тут, е, ну, типа, Data Force Group. Причому компанія якась, скоріше за все. Вообще непонятно. Чувак тримає MacBook чи комп. Коротше, що продається, що пропонується, незрозуміло. Переходимо далі. Класний креатив. Е, приклад того, як треба робити креатив без тексту. Да? Типа, хто грав цю гру в дитинстві, той знає, що це буде за гра. Типа, зустрів навіть таку рекламу, да? Ну, звичайно, тут треба було теж написати якийсь офер, але і так зрозуміло. Я побачив, е, в мене на обличчі з'явилася посмішка, кнопочка грати, все зрозуміло, окей. Цільова аудиторія, діди під тридцять років, такі вже, як я. Ідемо далі.
Так, знову відео. Де дівчина? Е, дивимося назву аккаунта. Балінська Hair Lab. Знову дівчина, якась грація, доволі прикольна зйомка, прикольно зроблено, мені подобається. Помилка яка? Бачимо, що це таке лише в самому кінці. Да? Знову ж таки, ми побачили все в самому кінці. Кератин, ботокс, лоц. Це назва аккаунта підтягнулася інстаграму. Помилка. Коротше, знову немає ніякого оферу. Що пропонується? Дивилися, зачіска якась. Е, можна подумати, знову ж таки, якась зйомка, да, контенту пропонується. Типа, не зрозуміло. Бред. Пишіть офери. Переходимо далі. Знову, окей, товар, круто виглядає, да, зрозуміло, що продається, але має бути пропозиція. Тут, в принципі, зрозуміло, що продається, але має бути якась пропозиція. Людина може подивитися, ну, типа, блін, класно, прикольно, ну і все. Как би, далі її нічого не чіпляє. Как би, має бути щось, якийсь, якась пропозиція текстова, слова, коротка. Обов'язково офер не треба писати цю велику кількість купу слів. І обов'язково з офером якийсь заклик до дії. Да? Не оцей відкритий профіль Instagram, це кнопка, яку додає таргет. А саме написана вами якась пропозиція має бути. Наступ... Окей, наступний креатив. Бачимо. Бачимо Flyfish, лоць, адреса, номер телефону, суші. Я побачив суші. І ось я зараз побачив суші. Я тільки на якій секунді, на секунді п'ятій, я побачив, що рекламуються суші, роли і так далі. Що це за зйомка з дрону? Це оренда якогось приміщення знімається? Ну, типа, орендуйте у нас тут приміщення в цьому, в цій будові, чи що? Ну, якби, ви продаєте роли. До речі, це з мого місця реклама. Ви продаєте роли. Покажіть роли. Люди купують роли, люди не купують у вас місце на терасі, посидіти на терасі. Я просував роли, я знаю, що працює. Коли мій клієнт зня... наняв фотографа, відеографа, і він зняв ахіренний просто мувік про роли, як вони робляться там, за п'ятнадцять секунд. Я в кінці додав коротенькі дві фрази, розірвали просто по замовленням так, що ми запускали таргет на пошук іншого сушиста, ще одного сушиста, бо фізично просто не вивозили. Це реальна історія. Реальний приклад. До речі, я тоді зробив результат в два рази круче, ніж е, агенція, агенція харківська. Не буду називати яка. Наступний креатив. Е, Нація дизайн. Ну, дивимося знову на назву. Да, дизайн, дизайн. Ну, опять. Знову. Ну, одні й ті самі помилки. От, окей, в самому кінці ми щось бачимо. Потребуєш сторони, інтер... потрібна інтернет-сторінка, да, сайт. Е, замов безкоштовну консультацію, стань нашим клієнтом. Ну, чесно кажучи, я вже не буду казати, що офер, вибачаюся, дерьмо.
Е, по-перше, по-друге, как би реклама запущена, не обрана мова, тому що вона запущена тупо на всіх, я розумію, да? Вона працює по Польщі, скоріше за все, на всіх. Там не обраний фільтр по мові. Потрібно обирати обов'язково мову, тому що тут польська мова, я сам не досить добре розумію польську мову, а є люди, які взагалі не розуміють, що там написано, как би, а вони можуть бути потенційними клієнтами. Тому, как би, якщо запускаємо, робимо польські креативи, да, польські офери польською мовою, запускаємо на польську аудиторію, обираємо мову. Про це все ви можете дізнатися у мене на курсах. Да, у мене є курси, про які я вам розповім трішки пізніше так само. Зрозуміло. Е, знову ж таки, і опять же, в самому кінці офер. Ну, спочатку треба чіпляти чимось людину, а, а не так, що вже дивіться просто скільки знову ж таки часу, дівчата просто сидять, балакають, балакають і нічого взагалі не коїться. Йдемо далі, прикро. Дівчина симпатична, шкіра дуже сильно привертає увагу, я навіть не знаю, на що звертати увагу. І як ви думаєте, що тут продається? Зараз побачимо. Вії. Не знаю, що тут, зачіска для вій, як це правильно називається. <laughs> Вирівнювання вій, нарощування вій, не зрозуміло, але це вії. Да? Подивимося знову на самий початок, ось на цю дівчину. Ну, це жесть. Не, не в плані зовнішності дівчини, а сама реклама жесть. Не зрозуміло, опять же, що, що продається, що пропонується, зачіска, якісь вирішення проблем зі шкірою, я не знаю, там дівчина, можливо, модель якась пропонує себе як модель, да, якась боді-позитивна, типа. Наразі ось так, наразі мені вдалося за тиждень там зібрати ось такі креативи, буду намагатися на наступний раз збирати інші креативи. До речі, якщо вам сподобається ця рубрика, будь ласка, дайте мені знати про цю рубрику. Я обов'язково буду знімати цю рубрику далі з якимось іншими помилками. Їх дуже-дуже-дуже багато ще може бути, я буду намагатися відбирати інші помилки і так само випускати цю рубрику на постійній основі. І, друже, тепер переходимо до останнього креативу, який я обіцяв. Пікантний креатив. Ось такий креатив, він спокійно крутиться у Фейсбуку. І його взагалі ніхто не банить. Хоча я спілкувався зі службою підтримки, і мені сказали, що цей креатив порушує правила рекламної діяльності Facebook, друзі. І як це може бути? Я вважаю, що це корупція, корупція або якась домовленість певних компаній, тому що це достатньо велика компанія. Вона, скоріше за все, домовилася з Фейсбуком, щоб її не банили. Уявляєте собі, якщо вам буде цікаво, я можу зняти відео на цю тему, показати вам переписку зі службою, з працівником служби підтримки Facebook, показати вам повний діалог, і просто ви маєте зрозуміти так само, як і я, що щось в Фейсбуці не чисте коїться. І не досить та чесно Facebook відноситься до всіх людей, які користуються послугами реклами Ми та бізнес-ют. <laughs> Отже, у мене на сьогодні все. Я маю надію, що тобі сподобався новий формат е, мого відео, да, нова рубрика. Якщо тобі подобається вона, підтримай мене, будь ласка, лайком, можеш написати коментар, я обов'язково буду робити цю рубрику на постійній основі. І, мій любий друже, так само хотів тобі сказати, що у мене є освітні програми як для підприємців, які не хочуть платити гроші таргетологу і самостійно навчитися залучати потенційних клієнтів у свій бізнес в два і більше разів дешевше, ніж з таргетологом. І так само в мене є освітня програма для людей, які хочуть заробляти гроші на таргетованій рекламі від вісімсот доларів на місяць вдома за макбуком або на Балі, як я вже люблю казати в кожному своєму відео. Да, пишіть мені у коментар, я і з тими, і з підприємцями, і з людьми, які хочуть стати таргетологом, можу провести безкоштовний урок, на якому розповім усі деталі і не візьму за це гроші, тому пиши мені прямо зараз, можливо, навіть зараз в мене є якась знижка на один з моїх курсів. Так само, якщо в тебе є якісь проблеми з налаштуванням таргету або з Фейсбуком, з питання з маркетингу, хочеш що-небудь мене дізнатися, да, або вирішити проблему, в мене є чудова послуга консультації, яка допомагає дуже багатьом людям. Подивися, будь ласка, відгуки. У мене в актуальних е, консультаціях, да, допомога, там реально круті відгуки. Дякую тобі ще раз дуже. До побачення.